Без чого не можна уявити стіл на різдвяні свята? Звісно, без олів'є, оселедця під шубою, запеченої курки, м'ясної нарізки, цитрусових фруктів та алкоголю. Це такий собі мінімальний набір. Давайте пригадаємо, скільки усе це коштувало рік тому.
Рівно рік тому на чотирьох чоловік новорічний стіл коштував дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. По наших попередніх розрахунках, в цьому столі там немає ні риби, ні ікри. От, щоб ми просто зрозуміли, це, от, це стіл виключно зроблений з того, що Україна виробляє сама.
Минулого року в непростий для України час здорожчання стандартного набору на святковий стіл сягало сорока відсотків. Найбільше на це вплинули стрибки цін на пальне та алкоголь. Цього року ситуація дещо інша.
По наших розрахунках цього року стіл обійдеться десь на рівні двох тисяч восьмисот, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. На п'ять-сім відсотків дорожче, ніж е, минулорічний стіл.
Найдорожчим інгредієнтом експерти називають м'ясо, тобто м'ясну нарізку і запечену курятину. Порівняно з минулим роком ціни на ці вироби зросли на тринадцять відсотків. Настільки ж приблизно подорожчав і алкоголь. Добре, що хоча б овочі у цьому році вродили.
Інгредієнти салата олів'є і все, що стосується овочів, дешевші, ніж були в минулому році на десять відсотків, дванадцять відсотків. Тобто за рахунок того, що овочі дешевші, а м'ясо дорожче, ми набрали з вами приблизно таку величину столу дорожче десь, ну, на п'ять-сім відсотків.
Ще одним урівнюючим фактором можна вважати повернення українців до традицій домашніх заготовок.
Багато сімей буде розбавляти покупний алкоголь м- власними виробами, наливками, які господині люблять бавитися цього літа. І це дасть можливість удешевити оцю частинку святкового столу. Пляшка шампанського буде, але ящика горілки не буде точно.
До цього різдвяно-новорічного набору кожен додасть або навпаки відніме щось на власне вподобання. Хтось відмовиться від алкоголю і додасть, наприклад, рибний делікатес. А комусь неважливо, що їсти. Головне – товариство і мирне небо над головою.